Вітаємо! Сьогодні у програмі «Вперед на Олімп» людина, яка близько 15 років намагалася завершити спортивну кар'єру. Дворазова призерка Олімпійських ігор з академічного веслування Світлана Мазій.
Ну, начиная с 88 года я что-то подумала о том, что бросить. Ну, знаешь, как это фильм такой был, по-моему, Труффальдино из Бергамо или как-то там. Жить осталось мне так мало, мне уже 17 лет. <laughs>
Також розповімо про те, як в Україні готують майбутніх чемпіонів з академічного веслування.
Вперед на Олімп!
Світлана Мазій – заслужений майстер спорту з академічного веслування, учасниця 4 олімпіад. На двох з них завоювала срібні медалі у складі четвірки парної. На власному прикладі доводить, що завжди необхідно боротися до останнього. Без спорту свого життя не уявляє. Однак, коли дізналася, що її у 18 років зарахували до дорослого складу збірної Радянського Союзу, плакала гіркими сльозами.
Я плакала горькими слезами, сказала: верните меня в мою юношескую сборную, я хочу на ФИСА, я не хочу на ваш взрослый мир, мне не нужна ваша Англия, я хочу к себе в Германию на детский, на юношеский мир до 18 лет. Я знала, что в этом году у нас там 4 девчонки такие собрались, что мы просто возьмем, выиграем его в одни ворота.
Тоді Світлану Мазій, звісно, для початку зарахували до резервної четвірки парної. А вони взяли і на найближчому чемпіонаті Радянського Союзу створили сенсацію, випередивши основний склад.
Ну, как это, я не понимаю, как, но мы выиграли этот чемпионат Советского Союза. Притом мы его выиграли настолько много и уверенно, что я даже так и не поняла, как это могло случиться. Что делала та основная команда там вообще далеко за кормой, как вообще это может быть? Этого не должно было случиться вообще. Мы уступали конкретно по всем данным своим тем девчонкам.
Не здаватися – головне кредо Світлани Мазій. Це вона із подругами по команді доводила протягом усієї спортивної кар'єри. Як от на Олімпійських іграх у Сеулі, коли за 200 метрів до фінішу вони були четвертими. Тоді навіть найпалкіші вболівальники розуміли, що цих останніх метрів дистанції навряд вистачить для того, щоб наздогнати суперниць та виграти хоча б бронзову медаль. Мазій та компанія довели, що у цьому житті можливо все. Вони перевершили самих себе, посівши друге місце.
Мы так взлетели за 200 метров, что мы просто с дыры вылетели на второе место.
Просто. Я очень долго не могла поверить, что такое, как это может быть. Просто. А действительно все, вот фотофиниш показали 0,02 секунды, это вот столько.
Повторити цей успіх вийшло вже за часів незалежної України. У 1996 році в Атланті Світлана Мазій із командою майже повністю повторили сеульський сценарій. Вони знову були на другій воді і знову випередили третє місце на 0,02 секунди.
Аналогично. Самое смешное, что мы попали в финал и там со второй гонки, и там со второй гонки, да, то есть не сразу. И у нас была и там вторая вода, и там вторая вода. Мы шли что в Сеуле по второй воде, что в Атланте по второй воде. И там мы тоже выиграли у третьего места 0,02 секунды.
Тієї медалі на Олімпійських іграх в Атланті у кар'єрі Світлани Мазій могло й не бути. Адже ще після першого срібла в Сеулі вона всерйоз розмірковувала про те, щоб завершити кар'єру. То просто час від часу усе набридало, то потім пропустила Олімпіаду в Барселоні через внутрішню політику у збірній.
Бывает же такое, что как бы три достойно там сидят, которые попали, отгонялись, первая, вторая, третья немножко, а садят пассажира одного, потому что то ли она жена тренера, то ли там она с Москвы, ее надо посадить, потому что вот кругом одни хохлы в сборной Советского Союза, а кого-то из москвичек надо посадить. Ну вот это. И это уже начинает морально очень сильно мешать. Это были позвоночники. Это означает как? Позвонили, сказали, что надо. Все. Мы их называли позвоночники.
У 1993-му вона повністю впевнилася у своєму рішенні піти зі спорту. Після розпаду Радянського Союзу в українському академічному веслуванні настали чорні часи. Ані нормального фінансування, ані зборів, ані інвентаря. Тоді Мазій вирішила опанувати нову професію – перукар. Адже ще й до того повсякчас забезпечувала більшій частині збірної гарні зачіски.
Я в тот год как раз подумала, почему мне мой талант, например, это мое желание стричь, официально не переделать в мою работу, потому что, в принципе, как бы там ни было, стричься люди будут всегда. И очень многие мои знакомые, которые тоже парикмахеры, они говорили: давай, ты уже умеешь все это делать, да, но только тебе нужна корочка. Вот. И я пошла на курсы, заплатила тоже кучу денег, потратилась, закончила эти курсы. Вот, и думаю, ну все, сейчас я вот как бы устраиваюсь где-то в парикмахерскую и говорю: все, ребята, я бросаю грести, потому что как бы, ну, очень сложно.
Тоді її просто вмовили залишитись. Врешті-решт завершила кар'єру аж через 11 років. Саме у той момент їй і запропонували роботу у Національному олімпійському комітеті заступником начальника розвитку олімпійського руху.
Я научилась очень многому, я многое узнала. Опять-таки, благодаря Национальному олимпийскому комитету ездила и на семинары различные, и также побывала в Лозанне, в Международном олимпийском комитете, посидела в кресле президента Международного олимпийского комитета. Сам Бубка очень был приятно удивлен, так, это же Да. Ну, не без того, фотографии привезла, показала. Вот, то есть как бы и очень много и музей посмотрела, и очень много людей интересных, очень много умных людей послушала на разных семинарах.
Кабінет – ось хто був її головним ворогом на цій роботі. І хоча їй подобалося те, чим вона займалася, але чотири стіни навколо на Світлану Мазій діяли гнітюче. Вона ж більшість свого життя проводила на свіжому повітрі.
В кабинете я не смогла удержаться много, потому что все-таки кабинет, я до сих пор с ужасом вспоминаю, вот именно не количество бумаг, которые надо было проворачивать. Сейчас иногда тоже много с бумагами работаю. Сижу за компьютерами часами, и документы, и положения, и протоколы, и все-все-все, что хочешь, и по федерации, и по городской тоже. Но получается так, вот этот именно кабинет с 9 до 6 кабинет.
Кабінет переміг. Через 2,5 роки Світлана звільнилася з Національного олімпійського комітету. До того ж, якраз на той момент їй запропонували стати тренером. Ні, весь цей час вона веслування не полишала. За першої ж можливості їхала на канал, допомагала спортсменам, судила змагання. Тепер отримала можливість робити це офіційно. Як стверджує наставник, вона суворий, але справедливий. А головне щастя, коли після першого ж зауваження підопічна виправляє помилку.
Поясничку держим и плечики вниз, поясницу вверх. Хорошо, хорошо.
Помощь заключается в том, что она как бы поднялась у меня техника, в принципе, поднялось какое-то свое мировоззрение, как бы в каких-то таких ситуациях, ну, моральное, прежде всего морально, техническом плане, ну и физическом, конечно же, как для спортсменки.
Если что-то нужно изменить, то она, если уже вцепилась, будет долбать, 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 пока не заставит спортсмена сделать то, что нужно.
Від такої роботи, як стверджує, головним чином страждають голосові зв'язки. Куди там братися футбольним фанатам? Після кожного змагання тренер Світлана Іванівна гарантовано втрачає голос.
Приходится орать, конечно, но что делать-то? Бывает, с одних гонок я приезжала осипшая, приезжаешь, охрипишь, что такое? Говорит, там чемпионат Украины. Чемпионат Украины был. А, понятно, через неделю поговорим. Хорошо.
До того ж, на тренерській посаді не тільки Мазій, а й усій збірній України неабияк допомагають її організаторські здібності. Бо вона знає, якщо мета є, немає перепон.
Бывает вот какие-то соревнования, поездка, денег нет, лодки довести нечем, билетов нет, все в панике. Мазій, так, чем панику делать? Сейчас что-нибудь разрулим. Туда-сюда, туда-сюда, день сидит, ночь сидит в интернете, в кассе, туда-сюда, бах-бах-бах, все сложилось. Причем бывает за 15 минут визы не дают. И виза откуда-то появляется, и все. Не знаю, как ей это удается, <laughs> конечно.
А далі детальніше про те, як саме готують майбутніх чемпіонів з академічного веслування.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Академічне веслування – один із найстаріших олімпійських видів спорту. Його долучили до програми Олімпійських ігор у 1896 році, у жінок з 1976-го. Ще здавна цей вид спорту поширювався в Англії, США, Австрії та Росії. Зараз же він має велику популярність у всьому світі. Це й стало поштовхом до створення багатьох спортивних шкіл із цим напрямком тренувань. Проте, на жаль, в Україні їх на пальцях можна перелічити. У Києві, наприклад, знаходяться лише дві школи, де навчають діток веслуванню. В одну з них ми й завітали, аби дізнатися, як проходять тренування у дітей і про користь від такого заняття.
На тренуваннях ми спочатку розминаємось, а потім нам кажуть роботу і йдемо на воду і виконуємо як старательну роботу, стараємось. Там різного типу бувають тренування. Сьогодні в нас була силова, були з гідротормозом, то якось старались, видержували темпа.
Гребля академическая очень полезный вид спорта, потому что мы работаем на воде, и здесь чистый воздух. Ну вот у меня был случай, мальчик-астматик пришел на греблю к нам, вот, и у него частые были приступы. Но когда он начал заниматься греблей академической, у него приступы прекратились.
І дійсно, академічне веслування залучає до роботи 95% м'язів нашого тіла. Завдяки цьому чудово розвиває його і підтримує у формі. Дітвора про це добре знає, тому й ходить на тренування, якщо виходить, майже щодня. Працюють дітлахи сумлінно, не покладаючи весел. Так чи інакше, цей вид спорту потребує надзвичайних зусиль, як від спортсмена, так і від тренера. Головне – чітко дотримуватися вказівок та мати на меті перемогу. Найменше відволікання може призвести до поразки.
Тренер все время подсказывает спортсменам, потому что без этого нет. Вот кажется, вроде бы спортсмен вышел, и ничего не надо, все хорошо. А завтра уже выходит, уже появляется очень много ошибок, которые нужно исправлять. И если спортсмен не прислушается к тренеру, то, конечно, он их так и будет работать неправильно. Дети, конечно, приходят к нам, но они непривычные работать. Сидят у компьютера, гуляют по вечерам долго, до ночи. Да и для родителей, детей, которых родители приводят сюда, они просто спокойные. Потому что ребенок пристроен, ребенок на свежем воздухе, и ребенок здоровый. Самое главное, что для любого родителя, самое главное, чтобы ребенок был здоровый.
Якщо ваша дитина вирішить зайнятися влітку спортом, але вагається, що ж обрати, академічне веслування – один з найкращих варіантів. А вже у школі «Буревісник» навчать техніці, суворій дисципліні і витримці. І як бонус – прекрасний колектив.
Вперед на Олимп!
Вперед на Олимп! Вперед на Олимп!
А ми повертаємося до знайомства із нашою героїнею. До срібної призерки Олімпійських ігор з академічного веслування Світлани Мазій ставляться по-різному. Її або обожнюють, або навпаки, відверто недолюблюють. Третього не дано. Нею захоплюються за відвертість, за те, що весь час у гарному настрої, має купу енергії, постійно самовдосконалюється і все встигає. І як не дивно, Світлану Мазій недолюблюють знову ж таки за всі вище згадані чесноти. Адже вона своїм прикладом дає зрозуміти, що просто лежачи на дивані та вигадуючи відмовки, начебто якби не ті чи інші обставини у житті, я б багато чого досягнув.
Вот эти ручки твои крючки, которые передают науке, по координации.
Ні, потрібно просто вставати і робити.
Мне кажется, она просто вот с космоса берет эту, черпает эту энергию, <laughs> понимаете, и бегает, всегда такая заведенная. И когда я звоню там, ой, Светлана Ивановна, там, ну, как бы, там какие-то или проблемы, там, или какая-то, что, какой-то вопрос. Ой, Настя, или я, там, например, звоню, да, ну, она не поднимает трубку. Я говорю: Светлана Ивановна, вот вы там не перезвонили. Настя, у меня там то-то, то-то. Я говорю: ой, да, Светлана, как всегда. Вот, <laughs> в принципе, изо дня в день, вот у нее ни минуты покоя. Вот все время это тот человек, который полностью наполнен оптимизмом, какой-то энергией, вообще просто непонятно какой.
Она человек без возраста. Я же говорю, что мне с ней иногда трудно в том плане, что я уже, <laughs> наверное, старый. А у нее вот как в 20 лет, так и в 40 абсолютно одинаково.
Світлана Мазій сама себе такою виховала. Коли їй було 5 років, на будівництві трагічно загинув її батько. Мати залишилася сама із трьома дітьми, і варто віддати належне Світлані. Хоча було й непросто, вона не жаліється.
Не в том, что мы там ни в чем не нуждались, нет. В принципе, когда мне сейчас рассказывают, что мы там с два родителя с высшим образованием работаем на вредном производстве, и мы там побирались, я в жизни никогда не поверю. Потому что, в общем-то, я жила в то время и уже зарплаты получала в то время, я прекрасно понимаю, что на 200-250 рублей можно было нормально прожить.
А те, щоб обрати правильний шлях у житті, Світлані допоміг приклад старшої сестри, повної її протилежності.
Стоят, тем хуже ты можешь повесить массу и быстрее устанешь. Уже получается работа руками. А тебе надо включать науку. Вот это был такой пример, вот кем не надо быть и куда не надо стремиться. Этот пример у меня был дома. Это был страшный человек, которого я боялась. В 88 году Олимпийские игры транслировали по телевидению тогда. И мама была в селе у бабушки. Вот, а я в это время там меня награждали, да, в Сеуле. И показывают это все по телевизору. Вот там команда Советского Союза победила, вот там в составе таком-то, таком-то. И у нас в квартире, пока мамы нет, никого нет, вот в том маленьком дурдоме, как я говорила, сидит притон, ширку варит. И одна из подружек, значит, сестры говорит: ой, Люда, смотри, говорит, твою однофамилицу это, там, как бы награждают. А она заходит в комнату с телевизором, говорит: а что однофамилица? Это моя сестра.
Замість наркотиків та алкоголю Світлана обрала шлях більшості радянських підлітків – гуртки. Чим вона тільки не займалася до того, як потрапила у веслування.
Конным спортом занималась, конькобежным спортом занималась, гандболом, гимнастикой, понятно, да? Вот, и плаванием, это до 13 лет, скажем так.
И плюс еще куча всяких там же кружков. Слушай, что это народные танцы, бальные танцы, хор, кукольный театр, фотокружок. Уж я уже не помню.
Таким шляхом зараз іде і головний чоловік у житті Світлани Мазій – син Георгій. У свої 8 років Гоша, так називає його мама, вже займався айкідо, хокеєм, карате, футболом, нині грає у баскетбол. Змалечку Світлана навчає його, що краще спробувати і зрозуміти, що це не твоє, ніж нічого не зробити, а також самостійності.
Когда ему было 3 дня, мы пришли с роддома домой, он там что-то закрякал. Потом я поняла, что ему просто было холодно. И когда он начал что-то крякать там, я говорю: господи, Гошечка, когда тебе будет 18 лет? Паспорт в зубы и свободное плавание. <laughs> И муж говорит: ты что? Я говорю: правильно, пусть привыкает к самостоятельности. Я всю жизнь самостоятельная была.
Помню, как-то смотрела по телевизору тоже, какая-то презентация была, но она с Гошей пошла. И она тоже, помню, ну, как этот кадр, да, Гоши нету, и она ходит, метится, короче, не знает, не может понять, где он делся, короче, <laughs> нет, Гоша, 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 короче, ну, очень переживает за Гошу, я думаю, что она как бы даст ему блестящее будущее.
Також привчає мама Гошу й до фінансової незалежності. Наприклад, він вже знає, що таке власною працею зароблені гроші.
С ним у нас уговор. Каждая оценка стоит денег. Притом с 12 до 8 это в плюс. А, нет, 7 еще. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Если это 6 и меньше, я с его кошелька вынимаю. Притом в обратно, да, за единицу 6 гривен, за двойку 5, 4, 3. А так вот получил 10, получи 10 гривен. Получил 12, получил 12 гривен. И каждый день послушала: мама, ти мені сьогодні, он первое время говорит, потрібно. Я говорю: мам, не потрібно, а повинна. Там 36 гривен. Я говорю: супер ребенок, на тебе. Но все журналы и все игрушки он покупает себе сам. Я ему не покупаю. Покушать, конечно, да. А все, что он хочет себе, я говорю: пожалуйста, зарабатывай.
Те, що треба постійно самовдосконалюватися, Світлана демонструє сину на власному прикладі. Нині вдосконалює свою англійську, адже вона знає, що мозок, як і м'язи, треба постійно тренувати.
Ну, лишний головняк я себе придумала. Ну да, хожу я там на курсы, знаете, не так часто, но не каждый день, да. Я понимаю, что я переведу в гугле, поправлю, правильно поставлю слова, как они должны звучать, атрофирую немножко мозги, но я все равно должна туда ходить, потому что мне их надо держать в тонусе. Потому что если я расслаблюсь, у меня мозги атрофируются в 5 секунд.
Чи допоможуть такі тренування Світлані Мазій впоратися із традиційною рубрикою «100 секунд без цензури»? Дивіться далі.
Яке кримське місто зберегло свою античну назву?
Херсонес.
Скільки на землі материків?
6.
Чи є у вас справжні друзі?
Є.
Як звуть єдину київську княгиню, яка стала відомою як державотворець?
Ольга.
Справжнє ім'я письменника Панаса Мирного.
Не знаю.
У кого з ваших близьких найбільший кредит довіри?
Подружка.
Автор комедії «За двома зайцями».
Героїв знаю, не знаю.
Коли відзначається День фізичної культури і спорту?
Перша субота вересня.
Марлен Дітріх – співачка, письменниця чи актриса?
Актриса.
На території якої сучасної країни існувало легендарне місто Вавилон?
Где-то в Средиземноморье.
Найбільша кішка на землі.
Лев.
Ви любите танцювати?
Ні.
Коли-небудь порушували закон?
Думаю, да.
Хто автор всесвітньо відомої картини «Джоконда»?
Леонардо да Винчи.
Ви маєте спортивне прізвисько?
Так.
Хотіли б, аби діти були спортсменами?
Так.
Хто сказав, і все-таки вона обертається?
Галилео Галилей.
Чи вмієте ви розслаблятися без допоміжних засобів, алкоголю тощо?
Так.
Яким розвагам надаєте перевагу?
Общение.
А тим часом чергова програма «Вперед на Олімп» добігла свого завершення. Прощаємося з вами на тиждень і, звісно ж, просимо поділитися нашу героїню, дворазову срібну призерку Олімпійських ігор з академічного веслування Світлану Мазій, здоровим рецептом успішного життя.
Занимайтесь академической греблей. Это самый здоровый вид спорта. Он очень хороший организатор, очень хорошо воспитывает. Так что в жизни вы будете долго, будете здоровенькими и будете очень хорошими, целеустремленными людьми. Вперед на Олімп! Вперед на Олімп!